Звільнення військовослужбовця під час воєнного стану за сімейними обставинами. Це догляд за батьками. Розглядаємо відповіді та судову практику. Коротка фабула цієї справи. Військовослужбовиця під час мобілізації була призвана та звернулася до військового командування з рапортом про звільнення з військової служби через сімейні обставини, а саме це необхідність здійснювати постійний догляд за своїм батьком, який є особою з інвалідністю другої групи та потребує стороннього догляду. До цього рапорту було долучено повний пакет документів, зокрема, це документи про інвалідність, висновок про потребу батька в постійному догляді, друге акт про встановлення факту здійснення постійного догляду також було долучено до рапорту, документи, що підтверджують відсутність інших членів сім'ї першого, другого ступеня споріднення, які б могли здійснювати це, такий догляд. Мати розлучена і не проживає з батьком, а брат позивача військовий постійно проживає за кордоном і не може піклуватися про батька, долучені відповідні документи. Військова частина відмовила у задоволенні рапорту, посилаючись на нібито недостатність наданих доказів документів, неповний пакет. Військовослужбовиця оскаржила цю відмову в адміністративному суді шляхом подання позовної заяви. Ключові правові аспекти розглядаємо. У позові ми наголошуємо, що термін відсутність інших членів сім'ї має тлумачитися як їхня реальна неможливість здійснювати постійний догляд, наприклад, через перебування за кордоном, а не лише юридична відсутність чи смерть. Це підтверджується позицією Верховного суду у схожих справах. Порядок звільнення військового за доглядом за батьками, саме звільнення військовослужбовців за призовом під час мобілізації через сімейні обставини здійснюється відповідно до статті двадцять шостої Закону України про військовий обов'язок і військову службу. Це необхідність здійснювати постійний догляд за одним із своїх батьків, які є особою з інвалідністю першої, другої групи, за умови відсутності інших членів сім'ї першого чи другого ступеня споріднення такого військового. Кроки та процедура звільнення. Це, по-перше, подання рапорту. Військовослужбовець подає рапорт за встановленою формою на ім'я командира військової частини, подає по команді. В рапорті чітко зазначається підстава звільнення, це сімейні обставини та висловлює небажання продовжувати військову службу. Друге, це збір необхідних документів, нотаріально посвідчені копії. До рапорту додається пакет документів, що підтверджують право на звільнення, відповідно до інструкції про організацію виконання положення про проходження військової служби, наказ сто сімдесят. Далі це документи, що підтверджують родинні зв'язки, свідоцтво про народження. Далі документ про інвалідність першої чи другої групи особи, за якою здійснюється догляд. Наприклад, довідка МСЕК або пенсійне посвідчення, або рішення експертної комісії, якщо це нова форма встановлення інвалідності.